Випускний зачаровує слово. Він завжди був і є важливим днем не тільки для його учасників, а й для їхніх батьків. А особливо це правило більш хвилююче, коли мова йде не про випускників зі школи, а про дітей, які переходять з дитячого садка до школи. Це важлива подія у їхньому житті. Вони залишають місце, в якому багато чому навчилися, знайшли друзів, улюблених вихователів, і тепер їм належить новий життєвий етап, початок якого якраз і слідує відразу після випускного вечора у дитячому садочку.
Наша група гарна, діток дуже багато. Діти прийшли три роки назад малесенькі, незграбні, нічого не вміли. Але зараз вони підросли, багато всього навчилися, стали мужнішими, самостійними. І ось сьогодні настав такий день, коли ми проводжаємо всіх наших діток до школи.
Вже п'ять груп випустила вихователька дитсадка «Дюймовочка» Лариса Кравченко. Дівчат намагається виховувати принцесами, а хлопчиків – джентльменами.
Коли настає цей день, я відчуваю і смуток, і не хватає мені цих діток, бо до них так привикаєш, так любиш їх. Але радісно мені стає, тому що діти підростають, вони вже багато знають і готові до школи.
Спочатку було важко, адже діточки були зовсім малесенькими, розповідає вихователька випускників Лідія Проценко. Одначе і це перебороли.
Діти дуже гарні, розумні. Вчителям буде ну, легко з ними працювати, бо діти дійсно такі в нас виховані, вчилися доброти і всього найкращого. Хлопці помужнішали, стали сильнішими, дівчата стали найвродливіші в нас красуні на всіх святах, на всіх розвагах, на всіх заняттях показали дуже високий рівень. Тобто діти молодці.
Виховательки з радістю на очах вітають своїх діточок.
Бажаю дітям, ну, перш на все, знайти гарних, добрих людей, щоб до них ставились так, як ставимося ми. Щоб наші діти процвітали, щоб нам було дуже приємно чути тільки гарні слова, які в нас гарні, виховані діти.
Ой, я діткам своїм бажаю здоров'я в саму першу чергу. Потім, щоб вони пішли до школи і добре вчилися, щоб знайшли там гарних товаришів, щоб поважали вчителів, щоб старанно трудилися, щоб кожен день вони хотіли йти до школи.
А батькам я хочу побажати також здоров'я і щоб діти їхні були саме найщасливіші.
А ось і матуся, яка прийшла на свято до свого синочка Єгорчика. В неї в душі йде боротьба почуттів між сумом та гордістю за досягнення своєї дитинки.
Понимание того, что ребенок прошел в жизни вот уже первый этап своего как бы взросления, становления. В садик ребенка все-таки получает, в первую очередь, э, он становится как личность в коллективе, учится общению между детьми, м, ну и дают все-таки какое-то первичное образование, подготовку к школе.
Ось так говорять батьки. Цікаво дізнатися, а чи раді дітлахи, що випускаються з дитячого садочка, та чи хочуть вони до школи.
Да, потому что, чтобы хорошо читать, учиться.
У дитсадку Лізуня найбільше полюбляє гратися з друзями, а що в них за свято, розказала нам одразу ж.
У нас выпускной.
Вікуся любить ходити до дитсадка, одначе в школу дуже хоче.
То, що в школі навчають букви, цифри, читати.
І свою майстерність вирішила продемонструвати.
Скільки ми зустрічали свято в цьому залі, а такого свята, як оце, не знали. І сумне, і веселе в нас сьогодні свято, будуть нас до школи сьогодні проводжати.
До школи хоче і Діана, яка прагне здобувати нові знання. Хто сьогодні прийде її привітати, розповідає принцеса та щиро дякує усім.
Бабушка моя, папа, мама и, и, и мне больше мама не говорила. Спасибі всім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу і привіт. Ми всі полюбили цей рідний куточок та нас навчали любити весь світ. Мне нравится, когда нас навчают. Когда мы делаем из пластилина и малюем красками. Да, я мечтала от школы. Я хочу, чтобы я працювала в садочку.
А за дівчатками і хлопці надоспіли.
Я буду розказувати віршики і виступати.
На питання, ким мріє стати, коли виросте, хлопець відповів віршем.
Я хотів би у майбутньому президентом стати, щоб з телеекранів громадян вітати. І в який би не зайшов в кабінет, зі стіни дивився мій новесенький портрет.
А ось іще один Єгор, який любить і співати, і ліпити з пластиліну, і танцювати. Ось такі таланти.
Що б ти хотів побажати своїм викладачам?
Більше Таких діток, як ми.
Ось такі вони, ще маленькі та вже випускники. У чарівнім танці закружляло дитинство. Зовсім юні, але вже розпочинають наступну сходинку до свого дорослого життя.
Tendrás a tu hombre piel morena, desde el cielo habló la luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que me engendres a él. Que quien su mora para no estar sola, poco le iba a querer.
І ось урочиста мить. На дітей чекає вже країна знань. А цього дня винуватці свята отримали свою путівку у майбутнє доросле життя. Перші в своєму житті дипломи про закінчення дитячого садочку. Тож здравствуй, школо, садочок дитячий, прощавай! Та на доленосному перехресті весни та літа, дитинства і дорослого життя цьогоріч постали не тільки малюки. чотириста шістдесят вчорашніх дітей сьогодні розправляють крила і полишають тиху гавань дитячих мрій та відлітають до вирію повноліття. Одинадцятикласники прощаються зі школою, а прощатися завжди складно. Навіть небо здригнулося і зайшлося мокрими нитками від фатального двобою спогадів і сподівань. Тож урочистої ходи містом носіям червоних стрічок довелося уникнути. Палац металургів гостинно прихистив винуватців свята, їх батьків та вчителів. Та хоч злива і змочила зачіски та вбрання, змити рясні посмішки їй не до снаги. Один з найважливіших етапів життя подолано. Випускники ледве стримують суміш емоцій.
Ну, наконец-то я закончил школу. Я каждый день думал об этом дне, мечтал поскорее увидеть, как я буду выпускником. Э, готовился к этому долго. Каждый день, можно сказать, снился сон, как я выпускаюсь. И вот, наконец-то наступил этот долгожданный день.
В общем, настроение с утра, конечно, было хорошее, но в связи с погодой оно испортилось. В общем, мы все такие красивые, в шикарных платьях, и вот по вот этой погоде, то есть, ну, как бы я не знаю, я ужасно расстроилась по этому поводу. Но все-таки я надеюсь, что э, в дальнейшем настроение улучшится, так как мы все-таки у нас выпускной, нужно гулять, нужно веселиться, и обязательно все будет хорошо.
Эмоции очень разносторонние, как бы получается, мы выпускаемся со школы, идем в новый путь, впереди ну, взрослая жизнь, университет, но с другой стороны как-то и грустно, все-таки двенадцать, одиннадцать лет отучились в школе, здесь очень много друзей каких-то, даже уже семья получается своя. А погода никак не влияет, Все равно действительно испытываешь счастье, что рядом в этот день с тобой все близкие, друзья, и, и действительно ты понимаешь, что вот это последний раз такое встречаемся вместе, и как бы, ну просто супер все.
Під запальні мелодії оркестру сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону майже дорослі новомосковці зліталися з усього міста на торжество. Розмаїття суконь і неперевершеність костюмів вражали екстравагантністю, які сукні, на їхню думку, є трендовими на випускному дві тисячі тринадцять.
Ну, всегда платья длинные будут в моде, и плюс открытая спина сейчас, ну, очень актуальна.
Чим керувалися дівчата у виборі випускної екіпіровки?
Решила выбрать такое платье с открытой спиной, мне очень нравится, и, ну, хочется быть яркой.
Мне было все равно на платье. Я выбирала, чтобы меньше всяких блестинок и так далее. Мне более как бы без блестяшек всяких и подобное такого. Я платье сшила, так как я не нашла, которые мне понравились.
Я нашла очень хороший, очень хорошее ателье и нашла платье, которое мне сразу понравилось. Честно, выбор был неожиданным. Я хотела длинное платье, но, увидев это платье, просто влюбилась.
Ох і кокетки, справжні модниці, сильній статі гармоніювати із такими пишними дамами було складно, та хлопці таки впоралися.
Много было вариантов, но такой самый обычный вариант подошел, подобрали. Все к лицу который.
Та по одежі людину зустрічають, а по розуму проводжають, чого прагнуть паростки суспільства від майбутнього.
Для начала сдать ЗНО, а потом уже поступить куда-нибудь. Хочу быть успешным психологом, а там уже как получится.
Очень большие планы на будущее. Хочу побывать во многих странах мира. Я уже в девяти была. Хочу побывать еще больше. Хочу поступать в наш Д Г У, который в Днепропетровске. Его очень хвалят. Хочу изучать иностранные языки. А вечер, вечер хочу провести весело.
Стараюсь как бы поступить в хороший перспективный, ну, вуз, который, ну, дальше меня как бы продвинет. Работа будет хорошая. Стараюсь достичь чего-то высшего.
Меня ждет в жизни тоже очень тяжелый путь. Я буду поступать на офицера и, надеюсь, поступлю туда. Просто всем хочу пожелать удачи. Я люблю этот город и люблю всех выпускников. Надеюсь, у вас всех очень все получится.
В них, безумовно, все вийде. Вони радісно вітають одне одного і обмінюються побажаннями.
И я хочу пожелать эм, ну, удачного жизненного пути, правильного жизненного выбора. И, в общем, все у вас будет хорошо.
Я не знаю, хочу пожелать себе, хочу пожелать своим друзьям поступить в вуз и найти себя, главное, в этой жизни.
Батьки ж новоспечених дорослих розчулені і щасливі.
В такой день, конечно же, переживаем волнение, радость, день торжественный. И хочется пожелать всем выпускникам, не прозевайте, пожалуйста, ту дорогу, которую вам приготовил Господь.
Очень Трогательно, со слезами на глазах сегодня встречаем этот праздник. Э, Понимаем, что отпускаем детей во взрослую жизнь, волнуемся неимоверно сегодня. Хочется им пожелать э, отлично э, сдать экзамены в вузы, э, выбрать ту профессию, ну, хотя бы выбрать ту профессию, к которой они стремятся, и по жизни только, чтобы им э, светила счастливая звезда. Ну, больше, что может мать сказать больше? Здоровья нашим детям.
Тим часом концертна зала вже ледве вміщувала випускників та їх гостей. Урочистості набирали обертів. Привітати нове покоління дорослих новомосковців завітав і Микола Солошенко, народний депутат України.
Я хочу вам искренне пожелать, безусловно, добиться исполнения тех желаний, к чему вы стремитесь. Беззаботная жизнь, извините, но она действительно беззаботная в сравнении с тем, что есть впереди, она закончилась. Сегодня только благодаря трудом, учебой, упорством можно добиться результатов. И я хочу от имени, не каждый может, наверное, из-за нехватки времени выйти на эту сцену и сказать, но я говорю от старшего поколения, всем вам пожелаю, чтобы вы все-таки свои мечты реализовали.
Майже вся владна верхівка нашого міста сконцентрувалася у тісному залі палацу, аби відзначити найстаранніших учнів. Вони були нагороджені золотими медалями за відмінне навчання.
Романенко Микола. Сітіна Анастасія. Навчально-виховний комплекс номер один.
Шкільна пора – то неповторні миті. Родзинкою святкувань став загальноміський випускний вальс. То є найпрекрасніші спогади, що закарбовуються на все життя.
Підтримуємо оплесками. Вітаємо, вітаємо наших випускників.
Не раз іще згадають випускники останній у своєму житті шкільний дзвоник. Святкування на міському рівні завершувалося, та свято тривало, і найцікавіше було ще попереду.
Наш выпускной мы будем отмечать в ресторане все вместе с нашим э, любимым классом, э, любимым коллективом наших педагогов. Э, хотим провести очень хорошо, весело, повеселиться, чтобы э, долгие годы помнить то, как все у нас прошло.
А поки що одинадцяті класи міста попрямували кожен до своєї школи, де вже у рідних стінах отримували такі жадані атестати, свідоцтва зрілості й квитки в майбутнє. Сумувати цього вечора не довелося нікому.
Здавалося, що й сама погода зглянулася на випускників, замилувавшись синхронними рухами юних сердець, що кружляли у найзворушливішому з усіх останньому шкільному вальсі.
Susie, the girl with the tune, sings in the daytime at noon. She was there screaming, beating her voice in the doom. Nobody came to see. I fall down the stairs, her dress torn, the blood in her hair. Mystery so southern in
Коли ж ніч заполонила місто, настав час запалювати. Випускники заполонили усі ресторани міста і влаштували справжню фієсту. Феєричні вечірки, сповнені конкурсів і відривних танців, прогриміли Новомосковськом. Ніч спалахнула і зітліла, мов одна мить. Ранок зустрічав вже дорослих громадян. Дитинство причаїлося осторонь, залишивши на згадку про себе кольорові повітряні кульки. Випускники ж готові до дорослого життя.